Всім привіт! Королівська свита на базі. Єлі вийшла з дверей, двері підперли, кубло ж лежить <clears throat> на коврику. Зранку голос треба промочить, деренчить. Треба його промочить, промочить. Смакота. Я вчора лягла трохи раніше спати. Ну, десь трохи без чогось, перша година ночі. Але зараз піду включу, бо саме на такому зупинилась цікавому, що рано й встала, бачите. О! Хто чхає, хто, хто що робить, хто чешеться, оно. Хто вмивається, гості будуть. У нас у неділю туди з Круполя намивають. Будуть гості у нас у неділю. Може, що, може, і сестричка прийде, дасть Бог.